Або щоб я жила, або той. Ну, бачите, якось так сталося, що я ходжу.
Дякувати Богу.
Я взагалі не могла ходити.
Слава Богу.
Ой,
Ви знаєте, що Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас. Ви в Ісуса Христа вірите?
Так.
Він любить вас.
Добре.
Так, сідайте, будь ласка.
І я люблю теж Христа. Все, дуже вам дякую.
Хай Бог благословить.
Дякую.
Як ваше ім'я?
Моє Галина.
Я за вас помолюся. Добре, пані?
Добре. Добре, дякую.
Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, я проходжу до Тебе, прошу Тебе за пані, за бабцю Галину.
Дякую. Добре.
Ти її уздоровив, Господь, вона тобі вдячна за це. Я дякую тобі за зустріч з нею. Я прошу тебе, благослови її, бережи її, Господь, і відкрийся їй ще більше і більше, дай бажання Слово Твоє досліджувати, молитися до Тебе, спілкуватися з Тобою.
Добре, дякую.
Во ім'я Ісуса Христа, помилуй і спаси її душу. Слава тобі навіки. Амінь. Ви знаєте, що Ісус помер, щоб ми з вами мали життя вічне, щоб ми з вами не були покарані, бо ми грішні, правда?
Так.
А Бог буде судити людей.
Ой, ми грішні. Навіть пара з уст, то вже гріх.
Так. Але тому і Ісус помер за нас, щоб ми були оправдані в Нім. Прийміть Христа в своє серце, моліться до Нього, читайте Його Слово, якщо маєте можливість, і Бог вас благословить.
Я все читаю.
Хай Бог благословить.
Добре.
І молимось за мир в Україні.
Добре.
Все, до побачення. Будьте благословені.
Дякую вам дуже, що каву взяли.
До побачення.